Всім привіт! Сьогодні будемо розкривати міні-лазерний проектор. Во, отакий. Починаємо. Так, що ми тут є? Зверху тут є лазер синій. І тут намальовані картинки, які він може світити. Тут нота, тут яблучки, м'ячики, дельфінчики. З другої сторони він показує, що він може. Тут може грати під музику. Він може, він зроблений із металу. Він захищений від води, та е, він не може побитися, якщо він впаде. В домі він для дому, і його викидати в смітник не можна. Бляха. Ой. Що там? Так. У нас тут нові вже картинки. Сніжиночка. Тут вертушка. Тут метелик, а тут грибочки. Відкриваємо. У нас є шнур, щоб підключати лазер. Три підножки сині. Якось так потрібно стояти. Ну, і сам міні-лазер. Лазерний проектор. Він в пакетику, ми зараз розкриємо. Отакий він синій. На значку тут є значок або наклейка, що обережно лазер. Тут написано Laser Stage Week. Ну, з англійським я не дружу, то тут написано міні-лазерний проектор. Тут клас Лія, щось там на англійську. То, щоб підключати лазер. А ззаді тут написано англійською Made in China. Означає, що вироблено в Китаї. Так, а що тут гвинтик крутиться? Не знаю чого. Тут написано Європа. Працює цей лазер на дев'яносто або двісті сорок вольт, п'ятдесят або шістдесят герц, п'ять ват. Вироблено в Китаї. Тут кнопка є, щоб переключати режим. І мікрофон.
Тут. Так, тут нічого в коробці нема, крім інструкції. Ага, тут все понятно. Тут написано все по-англійськи. Зараз ми підключимо лазер і подивимося, як він світить. Зараз я підключу лазер. Так. Вона зараз я включив лазер, і зараз тут включений режим, щоб воно реагувало під музику. Як ми бачимо, що крапочки не рухаються. Це режим, щоб воно реагувало під звуки. Зараз я постукаю по лазеру. Мікрофон спрацьовує і воно реагує. Зараз по... зроблю звук. У-у-у. Нажимаємо ту кнопку, яку я вам показувала на відео. І включається режим диско. Воно починає просто блимати, то червоний, то зелений. Круто, мені цей режим трошки не подобається, бо воно інколи блимає дуже сильно. Включаємо знову ту кнопку, нажимаємо на неї. Во. Тільки горить тільки червоний колір. Нажимаємо знову ту кнопку. Горить тільки зелений. Ну, нажимаємо кнопку. І світиться червоний і зелений разом. Включаємо знову ту кнопку. І починається стробоскоп. Стробоскоп — це щоб воно просто блимало. Мені цей режим дуже подобається. Ну і все, воно реагує під музику. Зараз включу, виключу лазер і включу до, до неї вставлю три підножки. Вот три підножки. Тут є знизу дирочка, і ми можемо закрутити ту під три підножки. Все, хай стоїть. Все, ми можемо включити, і лазер буде так стояти.
Все. Лазер може так стояти. Во, як гарно. Зараз ми поставимо е, посередині лазер і подивимося, як лазер м, освітлює кімнату. Зараз подивимося. Включив лазер, виключив все світло. Все світло. І подивіться, як воно освітлює кімнату. Усюди крапки. Всюди. О. Клас. Та навіть можна дискотеку зробити зі своїми друзями або знайомими. Во, я включив червоний колір. Червоний колір не дуже освітлює всю кімнату. Зараз включу зелений. А зелений дуже потужний. Він освітлює всю кімнату. Якщо ви хочете такий самий лазерний проектор, то купляйте його в магазинах електроніки або замовляйте по різних сайтах. Всім па-па!